Ну а як же? Ой, у полі верба, під вербою вода, ой там дівчина води набирала, чорнява й молода. А дівча від води, а козак до води. Ой, подай, дівчино, встань, дівчино, подай коню води. Невеликий ти пан, та й напій коня сам. Раня роса, а дівчина боса, ніженьке холодно. Отаку співали.
А на голос не пам'ятаєте, як на голос вона звучить?
Як співається вона, не помните?
Як співали?
Мелодію, да.
Ага, ви ще заставите мене співати. Ой, у полі верба, під вербою вода. Ой, там дівчина води набирала, чорнява й молода, а дівча від води, а козак до води. Ой, дівчино, подай коню води, невеликий ти пан, та й напій коня сам. Раня я роса, а дівчина боса, ніженьки холодно. Раня я роса, а дівчина боса, ніженьки холодно.